Всім привіт! І як ви бачите по моєму вигляду, це початок тижня, ну, навіть п'яти днів страшних історій. І сьогодні я з вами Ева. І нагадаю правила цього, ви пишете в коментарі, чи це правдива історія, чи ні. Я точну кількість всього не буду казати, але скажу точно, там є правдиві історії. Ну, а ми почнемо. А краще перед початком я розкажу вам свою передісторію. Я ходила на танці. Ті танці були не на годину там шосту, сьому, а на годину восьму. І коли починається, там вже чуть-чуть починало питання, навіть не чуть-чуть, а дуже темніло. І я любила ходити на танці сама. І йти з них також сама через те, що, не знаю, мені така атмосфера більш подобалась. І пару днів тому в мене сталася цікава історія, яку я вам зараз якраз і розповім. Коротше кажучи, я йшла на танці, а перед танцями я дуже любила ходити на пагорб. А на пагорбі там було лавочки, дві лавочки. Одна майже завжди зайнята, а інакша зразу біля лісу. І танці були пагорб, там танці, о, дивіться, приблизно отак от танці, а отут вже ліс. Там одна дорога відокремлювала танці, вхід від лісу. І це було не найкраще, тобто нічна атмосфера, знаєте. І через те, що я виходила майже годину перед танцями, і що я мала робити ту годину, як не йти на пагорб до лісу. Я сідала на ті лавочки і щось робила. І вони прям були з самого-самого верху, і туди було залізти майже. Там було пару способів, як залізти, але вони дуже важкі були. Через самий ліс, е, нову, там новобудову. Ну, це було дуже швидко. Або навкосяк залазиш через ліс. Можна було біля того. А там, типу, дивіться, раз, пагорб, тут невеличка платформа, далі раз, пагорб, так. І так три рази, і отут во вже лавочка. Бо я приблизно показала. І я там сиділа, кайфувала, подивитися на весь закат, такий, типу, це така атмосфера прикольна. І одне, один з перших разів такого я залажу через ліс, чую якийсь шерех.
Шарудіння. Я думаю, а те як вітряно було. Я думаю, та вітер порухав листя і все. Палка висіла на дереві, впала і так далі. Типа, ну, все рівно. Я пішла, і на той момент, я на той момент залажу, думаю, нічого страшного, боже, яке шарудіння. Далі, коли пройшла коротенько, там, до лісу, довго по лісі, я далі залажу швидко, типу, ну, там ліс, чащу лісу, там пройтись вперед, щоб не залазити по оцих от схилах. Це просто було б дуже довго. І, тобто, якби б я йшла б довго, там швидко, там було б треба три рази залазити, а я залазила тільки один раз з тих. Але там просто біля дерева було краще, бо там, ну, зручніше якось. Там, типу, ну, лавка біля дерева, типу, тут таке дерево, і тут лавка, типу, ну, там ніхто тебе не чіпав, тебе не було видно, а інакше вона була дуже видно. Я на ній сижу і чую, я не знаю, що робити. Все одно вітер, вітер та вітер. А це, напевно, був десь листопад або жовтень. Ні, я в будь-який час року, місяць, будь-який місяць, в будь-яку пору року я завжди там була. Навіть якщо там був дощ, навіть якщо ливень, сніг, я все рівно туди залазила. Тобто раз в мене навіть повністю кросівки всі були в болоті. І... Але все одно там сиділа. Сижу, чую, ззаді шорох якийсь. Думаю, це нічого страшного. Що той шорох? Там ж ліс, в лісі там вітер завиває, якась палка впала. Обертаюся на той шорох. Шорох пройшов і так далі. Далі я чую якісь кроки. Я обертаюся різко і чую, кроки зупинились. І думаю, та нормально, мені почулося. Не знаю, почалося думати. Потім назад обертаюся, чую хруст, ніби хтось став. Я вже починаю боятись. Я різко встала і побігла. Побігла там, ніби отут такий ліс, я отак оббігала, щоб на спуск зійти, він був дуже крутим. І перед спуском зразу були мої танці.
І я зірвалася, почала бігти. І чую кроки за мною. Це я такий адреналін тоді зловила, що я зупинятись взагалі не хотіла. Я обходила, виходила одразу біля того, біля танців. А там дуже мало людей, бо ліс, атмосфера, ніхто там не хотів бути. Там зверху можна було крикнути, тобто тебе всі почують, всі тебе побачать і так далі. Але тут взагалі ніхто, нікого, нікого нема, ніхто тебе не почує, не побачить. Я спускаюся в безлюдному місці, підслизаюсь, все рівно чую ззаді себе ті кроки. Я далі встаю, біжу. Біжу, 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 вибігаю, обертаюся, бачу чийсь силует. Я сильно перестрашилась. Дуже сильно. Пішла на тренування. Йду до е, студії. Студії йду вже нормальним шляхом. Через те, що... Йду зі студії нормальним шляхом через те, що в мене танці закінчились в дев'ятій, в дев'ятій через ліс, ну це треш. І ще й плюс, коли таке сталося. А тоді була дев'ята. Пішла наступного разу на тренування. Я так само думаю, та раз сталося, більш не буде. Я дуже сильно помилялася. Далі йду в той ліс, сідаю на лавочці, вже більш насторожно, вже більше вухо прислухається до всього навколо. І я сідаю. Дивлюся, дивлюся, прислухаюся. Цей випадок наступного тренування ніби нічого немає. Потім вже взимку так само. І потім вже не було такої ситуації. Вже взимку я приходжу, сідаю. Я так само прилажу, дивлюся всюди. Дізнаю чийсь хруст. Але цього разу вже не гілок, а сніг. Я дуже перелякалася. Бо що може сніг зробити? Типа, або людина стоїть, або тут хтось є. Ніхто не відпочиває. Тут нікого, там типа нікого не було, там ніхто не відпочивав. Я стою і думаю, вже побігти навкосяк. Так як прийшла, але там більше шансів впасти, ніж втекти.
І варіантом, яким я минулого разу спускалась, теж погано. Теж погано через те, що там був такий схил, що і там замерзла там земля, там земля загалом там дуже волога залишається і воно льодом покрито. І я почала думати, куди мені цього разу втікати, якщо я сюди не можу. Так довго залазила. І туди, я тоді, я туди залазила приблизно хвилин двадцять, якщо не більше. Бо там було дуже важко залізти, слизько. І я думаю, значить, побіжу як до того скоку. Але цього разу біжу наверх. Надіюся, він мене не замітить, що я побігла не вниз, як минулого разу, а цього разу вверх. Тобто там було отак от вверх, а інакше отак от різко зліва вниз, і я вниз тоді бігла. І я зупинилася чуть передихнути, обертаюсь і бачу людину. А в неї щось в руках таке щось блискуще. Думаю, офігезно. Почала думати і побігла. Коли я набігла, там була велика платформа для пікніків і дуже красивий краєвид, але там ніхто тебе не бачить. Якщо я навіть закричу, якщо я почну стрибати, махати руками, ніхто ти мене б не побачив. І я на... І там навіть був столик. Взимку там взагалі ніхто не ходив. І я побігла в часть лісу. Бо там вправо і частина лісу. Я знала дорогу, як вийти з іншого боку. Я знала, що можна було скотитися, бо там не було нічого небезпечного. І через те, що там не було нічого небезпечного, я побігла, побігла туди. Біжу прямо. А зараз засніжений, я тоді орієнтувалась на різні рослинності. А тоді рослинності вже нема. Це була для мене велика проблема. Але я вже зраділа, що я не побігла в ліс раніше. Бо це великий ліс. Тобто там, що коли я не побігла в ліс, коли сиділа на лавочці і назад не побігла в ліс, а побігла туди. Бо цей ліс я хоч чуть-чуть знаю. Він не такий вже й великий. А той він величезний. Я б не знайшла ніякого виходу з нього.
І я ним хоч чуть-чуть гуляла. Я вже орієнтувалася на нього. Так я біжу далі, зупиняюся біля такого якогось напіврозваленого туалету. Якогось закинутого і бачу, навіть не бачу, а чую. Ззаді мене знов хрусткіт. А я почала боятися через те, що я бігла біля туалету якогось закинутого. Аж не знаю, може в ньому також хтось сидить. А може реально в ньому хтось сидів. Я ж не знала. Я різко від нього відчутилася. Я навіть була рада, бо туди щось влетіло. А й не зрозуміла, що це було. Але це був якийсь такий звук, ніби хтось зі всієї сили кинув камінь. Там такий свист був. І я не знаю, чи то тут мене здогадки кидали, чи я сама навіть не зрозуміла, але якби я тоді не вийш... відійшла, це було б в мене в голові. Або точніше, в ній. Мені вже стало дуже страшно. Я на секунду забула, куди бігти. Я зорієнтувалася на заброшці. Там була невелика заброшка прямо перед тим виходом. Я вирішила не оббігати, а забігти через неї, стрибнути чуть-чуть вниз. Нога розболілась. Але я постаралась. Я вирішила не оббігати, а забігти через неї, стрибнути вниз. Чуть-чуть вниз. По такій судьбі я підвернула ногу. А я далі чую щось ззаді хруст снігу. Я визирнула, думала, я зараз покочуся, але там нікого не було. Я вже боялася, що він на мене від мене. Я вже надіялась, що він від мене відстане. Але все рівно він, напевно, також, що там немає людей, знав. Було два вибори. Йти направо, там був ще один ліс, який я дуже добре знала. Або І там було два вибори. Йти направо, і там був ліс, теж зв'язаний з тим, але там більше дорожок. Я найбільше гуляла по дорожках саме, і коли я звернула в чаще, я б, напевно, заблукала, але цей ліс був такий, не знаю, який там був зв'язок. Якщо що б я б скоординувалася, знайшла б, зайшла б у Google Map, і я не боялася. Або треба бігти наліво, і там буде дуже крутий спуск, але бетонішний. Я обертаюсь і перший раз нормально побачила ту людину. Це, походу, був чоловік. Він був доволі високим, з чорним капюшоном і мав маску. У дітей також весь... У дітей також весь... Ой. У дітей також увесь чорний костюм. А оскільки вже сумеркало, його було б важко побачити. І я не координувалася просто на звуках. І не знаю, чи я від нього відстала загалом. І я біжу від нього, я вирішила, ні, до речі. Ще був третій варіант. Побігти направо і звернути наліво. Там теж можна було, е, можна було побігти, але менш крутий він був схил, але там починається інакший ліс. Менший. В ньому був парк. Я б могла б також побігти туди, але я побігла по бетонному. Я, я, а як я сказала, в мене вже була підвернута нога. Мені було важко, важко йти. А я не те, що не могла бігти, я просто йшла. Якомога швидше йшла, що просто я вже просто боялась. Це я знов зловила адреналін йти, незважаючи на біль. І я чудом спустилася в... і поставила собі за мету, що я більш не буду ходити, доходити. Пройшов місяць, я думала, що вже не станеться. Пішла далі, бо там атмосфера, вона мені дуже подобалась. Мені загалом там дуже подобалося, мені там дуже-дуже подобалося. Через те я пішла знов на лавочку. Мені було все рівно все. Якщо б я пішла б на простяк, і я сиділа, мені радувало, що я нічого не почула. Я спокійно спустилася ще три рази туди залізала. Вже настає весна. Я думаю, я вже навіть Підзабула про те, ну, чуть-чуть підзабула. Ну, це неможливо повністю забути про таку ситуацію. Через це я вже там сижу і бам! Знов хлопіт. Там вже весна настала, розтанувший сніг, і тут, коли людина стає на землю, там був, там вже не щодо ні хруст, ніякої тої снігу, ні хруст гілок. Це був хлюпок води. І я знов перестрашилась, якби б я побігла цього разу на простяк, там було болото. Я просто в'язла також, якби повернула в той, там, де в мене залишався вибір, ще раз через чащ лісу. Це було жахливо. І цього разу мені вже було все рівно. Но на любу перешкодину я побігла на простяк. Побігла, ну як на простяк, типу побігла просто в ліс. Вперед. Я приблизно розуміла, в якій, в якій воно стороні. Я просто побігла щось таке прямо. Так само рухалась туди, але різко звернула направо. Саме до тих, хто і, і я реально чула його. Його затім мене. Але коли я вибігла, я побачила перед собою двох людей. Знов той самий мені знайомий силует в капюшоні і в масці. Другий він якийсь був більш замаскований, не знаю. Він був зелено, темно-зеленій, такий, що, як називається, балаклаві. Він був в темно-зеленій балаклаві. Зрозуміла, або біжу назад, або в мене немає більш шансів. Я побігла назад. І мені кричать під, під нас: ну куди ти так довго від нас? Не зможеш бігати. Коли він сказав від нас, я зрозуміла. Всі ті рази я втікала від різних людей. Перший і другий раз, а цього разу вони просто зустрілися. Я крикну, якщо мене хтось почує, я виживу. Я виживу! Я починаю кричати, і через холодне повітря я ковтаю. Кому більше йому, його, тому і довго говорю. Кому більше хлопа, йому проти. Зр... Просто. І я зриваю голос. Коли я почала саме кричати, вони відшагнули назад. Але побачивши, що я не в змозі далі кричати, Вони ніби перестали боятися, почали наближатися, а тоді я була дуже втомлена. Я знала, що я не зможу від них бігти, і я вирішила діяти за минулим планом – вибігти до дороги. Але я як, якось передумала, в якийсь момент я просто передумала бігти до дороги і побігла назад. Вони, напевно, були шоковані цим, бо зупинилися, переглянулися, а потім знов почали бігти. Я побігла до, до тих самих лавочок і, зупинившись там, подумала, мені бігти через болото. І я... І вероятність загрузнути просто величезна. Або побігти в ліс. І я хотіла поставити на кон все. Я побігла через болото навкусяк. На щастя, я не загрузла. Тільки там майже до колін приблизно отак от нога. Отак от і все. Але добре загрузла я тільки біля ресторану. І я вже на той момент знала. Я врятована. Я вже на цей момент знала. Я врятована. От і на цьому закінчиться наша ця історія. Перша історія в цьому, в цьому початку. Надіюся, вона вам сподобається. І чекайте наступних хеллоуінських відео. Всім до зустрічі і всім па-па. Па-па!